Всім здорова, це Влада Холі. А ваші подруги коли-небудь дарували вам пакунок люксової косметики? Бо мої подарували набір люксової косметики з Дугласу. Типу, це такий магазин польський Дуглас, типу нашого Брокарду. Давайте розпакуємо це і разом подивимося, наскільки мої подруги мені шугармамі. Тут такий неймовірний запах. Понюхайте. Понюхайте зараз. Скажіть, чим пахне. Неправильно. Пахне багатством, пахне люксом. Гляньте, скільки тут всього. Давайте візьмемо щось. А, давайте візьмемо ось цей спонжик. Тут є спонжик від бренду Real Techniques. Бачу, що тут є ось така штука від Lancome. І ця штука від Lancome – це якраз наче тоналка. Давайте протестимо її, бо мені здається, що для моєї блідої шкіри ніяка тоналка Lancome не підійде. Давайте подивимося, як він буде виглядати на моїй шкірі. Вже заздалегідь, я навіть його не розмазала, я бачу, що він помаранчевий. Я не думаю, що я взагалі хоч якось зможу її використовувати. Ну просто погляньте на це. Поки що спонжик від Real Techniques десять з десяти, бо спонжі мені завжди потрібні. А ось ця штука від Lancome поки що нуль з десяти. Я не знаю, де мені знайти дівчину, якій такий рудий відтінок підійде. У мене жодній подрузі не підійде таке, блін. Так, ну давайте дивитися далі. Я бачу, що тут ось така штука. Hugo Boss – це наче лосьйон. Зараз ми його понюхаємо. Я не знаю чому, але у мене завжди запахи визивають такі асоціації дуже яскраві. Наприклад, цей запах у мене асоціюється з новорічним утренніком, дитячим десь у садочку або в перших класах. Ти прийшла така вдягнена в костюм сніжинки, який тобі шила твоя тітка. Навколо тебе багато мам, багато мам, які підправляють зачіски своїм донькам. Від кожної мами пахне парфумами, і всі ці парфуми зливаються приблизно у ось такий аромат. Дуже приємний аромат. Чи можу я тут щось протестувати? Я бачу якусь штуку. Це ем, якийсь пакетик з reusable... Тут німецькою. Я німецькою точно прочитати це не зможу. <laughs> Це спеціальні патчі на лоб, щоб у тебе не було зморшок на лобі. Це патчі, вони на ніч вдягаються, наскільки я знаю. Це навіть е, не те, що патчі, це наліпки прямо на лоба. І ти просто їх ліпиш на лоба і сподіваєшся, що в тебе не буде ніяких зморшок на лобі. А написано, на упаковці написано, що вони працюють. Звісно, вони напишуть на упаковці, що це працює, бо вони хочуть мені це продати. Тут що, один патч? Бля, тут один патч! Тут всього один цей патч! Я думала, їх буде багато. Написано, що він типу reusable, тобто його можна використовувати багато разів. Як його відкрити? Це просто наліпка ось така.
І ось так треба спати. Ілюмінати, будь ласка, захантіть мене. Це знак ілюмінатів. Я бачу, що тут далі ще якісь а, є масочки також. Це якась а, масочка Star Skin. Ось так вона виглядає. Вона просто для губ. Написано, що на п'ятнадцять-двадцять хвилин треба її лишити. Мені здається, маски для губ – це щось дивне. Я останнім часом полюбила просто тканинні масочки, але ось маски для губ, мені здається, це трошечки overkill. А це, типу, патчі під очі. Тут такий прямо self-care набір. У мене насправді шкіра зволожена, бо я а, зранку зволожую шкіру кремом Weleda Skin Food, і вона у мене така жирненька, лишається весь день. Тож мені не треба навіть зараз зволожувати шкіру, я просто хочу показати вам, що це за патчі такі. Такі приколясні, гляньте, вони ніби а, зірочки, дуже приколясні. Так, давайте це якось дістанемо та приліпимо. Мені здається, дуже прикольно виглядає. <laughs> Пахне, якщо чесно, не дуже, ну, типу, не, ніяк. Тут є ще якась сироватка, я її потім використаю на обличчя. Я не збираюсь викидати усіляку сироватку з тканинних масок та патчів, бо я заплатила за цю сироватку і я буду нею користуватися. Бачу рожеву штуку. Рожева штука – це від Jeffree Star. Це однушка тіней від Jeffree Star Cosmetics. Відтінок зветься Razor Blade. І він такий а, срібний, сріблястий. Давайте його відкриємо. Ще жодного разу не відкривала і не тестувала. Я думаю, сьогодні я нафарбуюся цими тінями, але трошечки пізніше я хочу а, ще, хочу ще щось показати вам. Бачу, що тут є гуаша. Ось такий камінь гуаша. Я не знаю, як він називається, я знаю, що просто гуаша зветься. А, мені він подобається, бо одного разу мені в Іпсі попався теж такий типу ролик гуаша, але він був пластиковий. В чому прикол? Пластик – це не прикольно, це не лакшері, якось неприємно. А цей він прямо... Чуєте? Він якийсь керамічний. Я бачу тут парфуми ось такі. Чесно кажучи, я жодного разу не чула про цю марку. І вони, ем, не знаю, пахнуть просто парфумами, якщо чесно, я якось не можу охарактеризувати цей запах. Думаю, я собі лишу, я люблю парфуми, останнім часом полюбила. Далі я бачу штуку, якою я не буду користуватися, я її покладу в бокс на розіграш для зе ес у. Це лак для нігтів бежевий, ось такий. Тут є ще одні парфуми, дівчата. Це парфуми від кого? Abercrombie and Fitch Away звуться такі парфуми. Давайте понюхаємо.
М-м. Я бачу, тут якісь квіткові ноти є, такі трошечки свіжі, свіжі та квіткові. Солодкий дуже запах, солодкий аромат. Я не можу зрозуміти, чи мені подобаються парфуми, коли я просто їх нюхаю. Мені, зазвичай, треба з ними походити деякий час, щоб зрозуміти, чи мій це аромат. Далі я бачу пензлик. Далі я бачу пензлик. Я не знаю, якщо чесно, що це за марка пензлика, але це ось такий скошений, гостренький пензлик. Я вважаю, що зайвим він мені не буде, пензликів не буває замало. Це пензлик від бренду Zoeva. У них класні пензлики, у мене є один ось такий, він у мене вже дуже давно. Буде ще один, буде подружка до моєї іншої Зоеви. Давайте візьмемо ось цю велику банку і подивимося, що це за велика банка. Класно! Дівчата, це очищуючий бальзам від Farmacy. Бальзам на кшталт гідрофілки, тільки це, ну, бальзам. Він не рідкий, а він тане у тебе на обличчі, і тим, що він тане, він видаляє макіяж. Дуже кльова штука, я завжди хотіла її спробувати, бо багато американських б'юті-блогерок люблять її. Прям такі неймовірна штука, класна штука, купуйте. І ось тепер вона в мене є. Дуже приємно. Дякую, подружки. Далі я бачу, ну давайте візьму ось це зелененьке. Що це таке? Aveda Botanic Repair Тра-та-та Leave-In Treatment. Я думаю, що це для волосся. Це незнайомий мені бренд, але це, ну, якийсь бальзам, незмивашка для волосся. Я полюбляю таке, бо у мене волосся, ну, як можете бачити, не найкраще. А це теж фаворит, фаворит американок. Я у багатьох бачу цей Brazilian Bum Bum Cream. Чесно, я не знаю, що може бути такого в лосьйоні для тіла, що всіх змушує шаленіти. Давайте його понюхаємо. Можливо, він на запах дуже приємний. Він пахне як, як морозиво у залізному порту з тропічним смаком. <laughs> Це дуже нішевий запах, але він дуже приємний. Він пахне як, як відпустка. Він реально пахне як відпустка, ніби ти приїхала з мамою на пляж, замовила собі якесь морозиво. Мама натирає тебе молочком Біокон від засмаги. Приблизно так пахне цей крем. Я не знаю, це просто якась маска від е, бренду, який я не знаю. Якийсь доктор Гаушка. Ну, коротше, написано, що Made in Germany. Якась маска. Треба буде про неї прочитати більше, бо, може, це маска взагалі для чогось, типу, не для мене, знаєте. <laughs> Я бачу тут ще одні парфуми, але від Аріани Гранде. Давайте понюхаємо ці парфуми від Аріани Гранде. Вони у такій фіолетовій бусковій пляшечці. Майже нічого не відчуваю. Пахне знову ж якимись фруктами. Мені здається, пахне грушею, пахне живчиком. Масіпусічка, манюнічка, мілашечка ось така. Це теж Made in Germany, це тестер Glow Drops від Barbara Sturm. Я знаю, що Barbara Sturm – це неймовірно люксовий бренд, тому, напевно, і поклали таку маленьку, малесеньку штучку, щоб не витрачатися. Знову, це якийсь крем з вітамінами С та Е. Це Overnight Recovery Cream, тобто нічний крем. Написано, що він веганський та cruelty-free, з колагеном та антиоксидантами, з веганським колагеном, це важливо, від бренду Pacifica. Я не знаю цей бренд, але я обожнюю усілякі зволожувалки. Я нещодавно відкрила якусь зволожувалку від Elemis, і вона, мені здається, мене трошечки прищами покрила. Не знаю, чи це дійсно вона, але спробую щось новеньке сьогодні. Дуже багато доглядового, давайте я дістану щось навмання. Це знову крем проти зморшок. Крем, але мені здається, це маркетингове наїбалово, бо ну, проти зморшок можуть бути якісь конкретні компоненти, типу ретинол, третиноїн, а це ну, просто крем, напевно, зволожувальний та й все. Далі, що у нас далі? Далі невеличка сироватка. Знову Youth Activating Concentrate, типу омолоджувальна сироватка від Lancome. Я багато бачила її на мейкапі, теж багато бачила, що люди її хвалили. Тож мені цікаво її спробувати. Знову anti-age крем. Мені подружки намагаються якось натякнути, напевно, що я стара, бо це вже третій anti-age крем тут. Дівчата, я не така стара, мені двадцять шість. Доктор Сюзанна фон Шмайберг? Шмайдеберг. Шмайдеберг. Вибачте, будь ласка, німці, якщо я вас образила, але я просто не можу це прочитати. Ще один аромат. Це просто жесть, який ароматний бокс. Тут дуже гарне пакування цього аромату, воно таке з блискітками. Це аромат від Lancome. У, як гарно виглядає. Тут навіть така невеличка, малесенька стрічечка є. <laughs> Так мило. А, ну, мені здається, я його не буду розпаковувати зараз, я не буду його нюхати, бо я вже не відчуваю нормально запахів, тож я не зможу вам сказати, що це за запах. Знову, це сироватка від якогось бренду Lancaster, і вона а, знову Skin Repair Youth Renewal, тобто вона знову зменшує зморшки. Дівчата, я не стара, я повторюю, я не така стара.
Досить! До речі, щодо багатого догляду. Тут лишилося чотири штучки усілякого. І це від Estee Lauder теж якась сироватка. Advanced Night Repair. Прикольно, я теж багато бачила, що багато людей її хвалили. Тож будемо тестувати цю сироватку. Знову крем. Peach Tea Hydra Cream, тра-та-та-та-та-та-та. Я не бачу, що це... Ну, написано, що це ще один крем для обличчя. Face and Neck. Багато кремів, я буду до кінця життя зволожена. Написано, що Peach Tea та Hydra Cream, тобто персиковий чай. Персиковий чай – це прикольно. Хочу чай. Далі, нарешті, дві позиції декоративки, <laughs> бо тут мало декоративки. Це туш, я так розумію, і помада. Червона помада від бренду Lancome. Виглядає люксово, приємно. Давайте фарбуватися, давайте я спробую щось. Треба спочатку ці зірочки відклеїти обережно. Ну, я не можу сказати, що є якась неймовірна разюча різниця. Намазалася тоналкою від Bourjois, лише один раз натиснула на помпу, ось так вона виглядає. А, мене замахав цей герпес, він вже у мене пройшов, але у мене лишився ось такий невеличкий шрам. Тож я трошечки нанесу ось цього консилеру від Анастасії Beverly Hills на цей шрам і трошечки на середину обличчя та під очі. У мене тут поряд є також Анастасія Beverly Hills Brow Freeze. Він не занадто сильно тримає мої брови, але мені зараз занадто сильна фіксація і не потрібна, я все одно піду потім змивати цей мейкап, бо я нікуди не йду. <laughs> Всім, хто вкладає брови милом або ось такими гелями, раджу спочатку зачісувати брови донизу, ось так. А потім вже, коли всі волоски рівномірно покриті у воску або гелю, зачісувати їх до верху. Є вірогідність, що вони будуть триматися трошечки краще. Сьогодні я, напевно, оберу ось цю помаду від Lancome, а однушку від Jeffree Star я в Тіктоці протестую, тож шукайте в Тіктоці. А сьогодні я буду тестувати ось цю помаду, але спочатку треба очі нафарбувати. Думаю, що сьогодні якраз час для лакшері, лакшері речей, і це ось такі рідкі тіні мультихромний пігмент від Danessa Myricks. База від бренду Etude, брала її на iherb. І, якщо що, всім раджу її взяти, бо вона дуже кльово і класно тримає тіні. А ще вона friendly для новачків, бо вона не скатується і немає, знаєте, немає в неї пігменту. Тобто вона прозора і грамотно розподіляється по повіці. І тепер давайте нанесемо ось цей рідкий пігмент. І, до речі, цей пігмент мені дістався безкоштовно. Тобто мені на Сефорі поклали його як безкоштовний пробник. Коротше, це супер прикольні мультихромні тіні, і взагалі я хочу ще більше попробувати від Danessa Myricks продуктів. Спробуємо цю туш, яка була у цьому б'юті-боксі від Douglas. Вона Ну, пахне як звичайна туш. Давайте пробувати. Можете подивитися, ось тут один шар, тут немає нічого. Рум'яна хочеться взяти ось такі корейські, вони у мене також з iherb. Дуже подобається, який вони дають ефект, типу таку вологу шкіру. Зараз я вам продемонструю. Я сподіваюся, вам також сподобається. Зараз у мене є нездорова залежність від олівців Lamel, і я думаю, я хочу поділитися із вами цією залежністю. Чпок, ось такий червоний олівчик від Lamel, буду обводити ним губи, а вже всередині я заповню їх помадою від Lancome. Вона пахне якраз люксом, якийсь якраз важким люксом та жінками в золоті. Такий доволі важкий аромат. І вона трошки ніби пластилінова, якщо чесно. І вийшов у нас ось такий лакшері макіяж. Напишіть, будь ласка, чи раділи б ви такому боксу, якщо б вам подарували його друзі. Всім дякую за перегляд. Па-па!